Це відео буде про Євро і зустріч Бельгія-України. Єврофутбол я маю на увазі. Ну, почнемо спочатку. Ще в двадцять другому році Україна зробила такі кроки, які підкорили весь світ. Вона дала Раші по зубах і дуже міцно дала відповідь на рашистську агресію. Так що здивувала це весь світ, перевернула з, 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 догори все. Дригом, да, говорять, ну, весь світ перевернувся. І тоді ніхто на це не сподівався, всі прогнозували зовсім інше. І зараз, і це ж країна Раша, яка себе позиціонувала як там найкраща, найсильніша, най там все-все-все вони собі приписували, і на Україні їх дуже принизили. Зараз вони що не спромагаються, залякування, агресія чи подкуп там перемовинами, нічого у них не проходить, вони далі отримують люлів, да, чи як це сказати. А зустріч Бельгія-Україна. Бельгія себе не позиціонує найкращою командою, там, що вони крутіші Франції, ну, Іспанії. Но там є дуже такий коньок, що це сама найдорожча команда в світі. Вони навіть не взяли на Євро першого вратаря Реал Мадриду, Куртуа не взяли, тому що є альтернатива. І ще яка у них ізюмінка, вони найдорожча команда, і ще у них грає в король футболу, це Де Брюйне. Це не мої слова, це коли він повернувся після травми, там чотири чи п'ять місяців він не грав за Ман-Сіті і повернувся. Це так казали на англійському телебаченні. Король повернувся. Так, такі заголовки в англійських газетах такі були. І до чого я це все розказую? До того, ну, що занадто, то вже не здраво. Якщо ще ми Бельгію переграємо в футбол, це вже буде якось, ну, і, і Раші дали відсіч, і найпотужнішу команду перемогли, і не дали там вийти з групи, похоронили ще в групі. Це, ну, як сказати, це можливо, але що буде далі? Якщо так далі і піде справи, то ми можемо, всі українці можуть загинути не від там рук агресора, а від гордості. Так що, ну, моя думка все одно, що занадто, то, ну, якщо сенсацію одну зробили, ну і потрібно трохи притормажувати. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.